6 січня в українській історії – це дата, в якій дивним чином поєдналися віра, слово, боротьба й доля. Вона не просто стоїть у календарі між різдвяними святами, а концентрує в собі сенси, що формували українську націю протягом століть. Після переходу України на новоюліанський календар саме цього дня відзначається Богоявлення або Водохреща. Свято нагадує про хрещення Ісуса Христа в річці Йордан і символізує очищення та оновлення. В українській традиції освячена цього дня вода вважалася особливою. Її зберігали в оселях упродовж року, нею кропили дім, худобу, поля, вірили в її цілющу силу. Навіть у радянські часи, попри заборони й переслідування церкви, люди таємно приходили до водойм, аби зберегти зв'язок із вірою та традицією. 6 січня стало днем народження людей, чиї імена давно вийшли за межі біографій і перетворилися на символи. Цього дня народився Василь Стус, поет, мислитель і дисидент, який заплатив життям за право залишатися вільним українцем у Радянській імперії. Його поезія, написана в умовах таборів і заслання, стала голосом совісті нації. Саме 6 січня з'явився на світ Володимир Сосюра, тонкий лірик, чий вірш «Любіть Україну» спочатку приніс йому славу, а згодом звинувачення в буржуазному націоналізмі. Цей день пов'язаний із Валерієм Лобановським, людиною, яка довела, що українська школа футболу здатна бути новаторською і світовою, перетворивши київське «Динамо» на символ професіоналізму і інтелектуальної гри. За версією історика Михайла Максимовича, саме на Богоявлення народився Богдан Хмельницький, гетьман, який у середині 17 століття очолив повстання проти Речі Посполитої та заклав основи козацької держави, вперше поставивши українське питання на рівень європейської політики. Історія 6 січня зберігає й події, що стали наріжними каменями української національної пам'яті. Вважається, що саме цього дня 1846 року Тарас Шевченко завершив у Переяславі свій «Заповіт». Цей вірш швидко перетворився на духовний маніфест українців. Його переписували від руки, забороняли, але не могли знищити. Того ж року в Києві виникло Кирило-Мефодіївське братство, перша українська таємна політична організація, члени якої мріяли про скасування кріпацтва, рівність народів і Федерацію слов'янських демократичних республік. Хоча братство проіснувало недовго і було розгромлене царською владою, його ідеї значно випередили свій час і вплинули на подальший розвиток українського руху.
6 січня має й трагічні політичні маркери. Саме цього дня 1919 року більшовицька влада закріпила назву Українська Соціалістична Радянська Республіка, що стало символом втрати незалежності і початком десятиліть репресій, голодоморів і знищення еліти. Водночас історія цієї дати знає і момент відновлення духовної справедливості. У 2019 році в Стамбулі Вселенський патріарх урочисто вручив томос про автокефалію Православної церкви України, підтвердивши її незалежність від московського впливу та відновивши історичну традицію Київської митрополії. У глибшому минулому 6 січня пов'язане з воєнними подіями Північної війни, коли війська Карла XII разом із загонами гетьмана Івана Мазепи розпочали штурм фортеці Веприк, демонструючи спробу вирвати Україну з-під влади Московського царства. Сьогодні ж ця дата збігається з Всесвітнім днем дітей-сиріт війни, нагадуванням про найстрашніші наслідки збройних конфліктів, що для сучасної України звучить особливо боляче через російську агресію. 6 січня – це день, у якому віддзеркалюється вся складність української історії. Віра, що пережила заборони, слово, за яке карали, боротьба за свободу і постійне повернення до власних витоків. Саме такі дати допомагають зрозуміти, чому українська історія – це не лише минуле, а жива основа національної стійкості і сили.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.